Всім доброго дня, вітаю вас на стенді компанії Давідос. Компанія Давідос є одним з десяти виробників м'якої мебелі на ринку України. Також вона експортує свої меблі в країни Європи, Північної Африки. Бізнес-центр компанії знаходиться зараз в Мюнхені, Німеччина, а також ми маємо свої експортні філіали в місто Стамбул, Туреччина. На даний момент компанія налічується сто двадцять моделей з ціновим діапазоном для забезпечення різних потреб наших клієнтів. Це дивани від ста доларів, дивани, які зараз є попитом в тренді лофтих зон, смарт-квартир, дивани там максимальною вартістю до тридцяти тисяч гривень. Ми являємося імпортером тканин з Польщі та Туреччини, що дає нам змогу для нашого потенційного клієнта, для нашого споживача втримати мінімальну низьку ціну і дати ту якість тут, на території України. Цього року ми зробили три новинки на виставку по проханню всіх наших дизайнерів, які просили ліжко з можливістю сидіння з ногами для роботи на планшеті, роботи на комп'ютері. Прайс ми додали для зручності номенклатурну, це сегмент крісло, сегмент міні, кутовий і атаманка. Також всі ці сегменти є доступні в замовленні в двох варіантах: з механізмом розкладання і без механізму розкладання. Друга, друга система модульна, яку ми сьогодні презентуємо, це модульна система Бруклін. Вона вже зроблена з більш глибокою посадкою, з м'яким наповненням на основі лебяжого пуху, синтепуху. Це дає зручність комфорту не тільки в сидінні чи спанні, а ще й зручність в відпочинку. Також може бути варіант збирання любих модифікацій, чи кутових, чи прямий. Також модульна система Бруклін, ми сьогодні на виставці намагались показати, що завдяки модулям ми можемо трансформувати вироби так, як нам буде зручно. При наборі в довгі величини у нас є можливість навіть щомісячної зміни, мабуть, от, ось так. Завдяки механізму трансформації у нас з'являються додаткові моменти зберігання для речей. Все зроблено з ламіновано Д С П, з аерозаторами, що дає можливість предметам, які там зберігаються, не задихнути. Зараз ми удосконалили систему підтяжок. В даних виробах в компанії тепер буде використовуватись петля, яка зроблена для того, щоб підйом спинки потім в положення, коли треба сидячи після сну, відбувався з меншими зусиллями. Компанія вийшла на новий рівень розуміння механізмів. На даний момент ми використовуємо механізми власного виробництва. Вони як гарант якості мають бути завжди білого кольору з червоним блоком. За рахунок використання додаткових штанг, які формуються між двома пантографами, Відсутній можливість перекосу самого сидіння, і тому механізми завжди працюють досконало і якісно. Також ми сьогодні на виставці вирішили презентувати наш кутовий диван «Рамон». Диван зроблений з натуральних порід твердих деревини. В сідушках, в спинках завдяки механізму трансформації «Дельфін» ми змогли втримати і забезпечити правильний кут нахилу спинки вісімдесят, сімдесят п'ять — вісімдесят два градуси, що дає комфорт. За рахунок глибини дивану він є функціональний при розкладанні для сну. Запатентований система механізму дає змогу отримати повноцінне спальне місце з перешивкою. Маленькі подушки вже були розроблені для того, що коли людина е, прийшла е, втомлена з роботи, щоб вона завдяки балонній подушці, набитій е, крихтами пінополіуретану і обмотаній в синтепух, вона змогла отримати поперекову підтримку спини, що дає можливість від, від, відпочити. Також, також ці е, дивани, одні з наших, е, тим, чим я, чим я хотів би і можу похвалитися, це є безкобочне виробництво. Е, насправді, якщо ви подивитесь, ви е, ніде не зможете побачити е, механізми і елементи кріплення. Для зручності е, диван забезпечений е, просто застібкою.